Хочу ділитися текстом Святого Письма, деякі роздуми відносно цього тексту. Знаєте, багато де Святе Письмо нам дає таку інструкцію, що нам робити в нашому житті або що нам робити як християнам. Знаєте, люди, які Бога не знають, вони роблять кожен, що йому спаде на розум, да, по різним пожадливостям свого тіла. Але часто в Святому Письмі є тексти, які саме нас спрямовують як християн, які навернулися, які прийшли до Господа, які хочуть зростати в Господі. Вони нас спрямовують до чогось. І хочу таку коротеньку інструкцію прочитати, яку дає апостол Павло багатьом церквам, до яких було адресовано саме його послання. Перше послання Петра, другий розділ, перший, третій текст. Перше послання Петра, другий розділ, перший, третій текст. Отже, відкладіть усяке зло, усякий обман, лицемірство, заздрість та всілякі обмови. І як новонароджені немовлята жадайте чистого духовного молока, щоб в ньому ви зросли для спасіння. Бо ви скуштували, що Господь добрий. Що Господь добрий. Ось такий текст, коротка інструкція. І я хотів би, щоб кожен з нас з моєї промови запам'ятав три такі основні тези. Перше ж це відклади, жадай і зростай. Відклади, жадай і зростай. Цей текст або ж це послання, воно було більше сфокусовано на юдеохристиян і на християн, які були тоді в Римі. Апостол Павло після 30 років, як Христос вже воскрес, як вчення Євангелія рознеслося по всьому світові, він пише певне послання, настановляючи Христову церкву в різних місцях. І ось він звертається, можна сказати, вже до церкви, яка є досить зріла, до церкви, яка вже устоялася і в випробуваннях, і в стражданнях. І він їм говорить такі слова: «Отже, відкладіть усяке зло». Знаєте, ми, як християни, коли ми навертаємось до Господа, звичайно, що ми одноразово відразу не освячуємось. Хоча зрозуміло, що ми народжуємось згори, це приносить певну переміну в наше життя, але все одно в нашому житті є певні пороки. І апостол Павло в Римлянам досить подробно про це пише, що стара наша природа, вона все одно існує. Якими б ми духовними не були, можливо, ми можемо голосно молитися, голосно говорити, але в нас все одно, на якому б ми не були духовному рівні, в нас є стара природа.
І вона проявляється. От знаєте, як би ми не хотіли, але все ж таки десь вона дає про себе знати. Можливо, у когось більше, можливо, у когось менше, але стара наша людська природа, розумієте, вона не вмирає після нашого навернення до Христа. Зрозуміло, що добре, коли ми боремось, коли ми духом, як написано, умерщвляємо діла плоті. Але все одно ці діла є. І коли приходять певні ситуації в наше життя, які, знаєте, є такі критичні для нас, такі, знаєте, стресові для нас, у нас відбувається боротьба. Яка ж природа проявиться в мені? Чи я проявлю ту нову природу, нове життя, яке дано мені в Христі, оновлення Духа, Духа Святого, який живе всередині мене? Чи я все-таки проявлю ту стару природу, не до кінця розп'яту, ще десь живу? І апостол Павло до церков, до віруючих, які навертаються, він говорить, що в процесі вашого духовного життя перше, що вам треба зробити, вам треба відкласти. Вам треба відкласти. І знаєте, я коли читав цей текст, я звернув на оце слово і подивився його в деяких перекладах. Слово відкласти. От чому не вмертвити, не відкинути, не відрубати, не іскорінити? Чому саме відкласти? От знаєте, що ми зазвичай відкладаємо? Ми зазвичай відкладаємо ті речі, які ми можемо взяти або знову їми скористатися. І знаєте, це якраз те, про що я говорю. Ми оці моменти нашого гріховного тіла, лицемірство, лукавство, ці всі моменти, ми можемо їх відкласти. Ми не можемо їх тут в тілі на землі до кінця побороти. На жаль, така є наша природа. Ми не можемо до кінця побороти пороки нашого тіла, будучи тут на землі. У нас все одно є ця боротьба. І коли приходить критична ситуація, коли приходить ситуація в тому, щоб нам проявити чи дух, чи тіло, апостол Павло якраз говорить: відкладіть. Відкладіть ці непотрібні речі. Якщо ви прийняли Христа, якщо ви хочете зростати в Христі, перше, що нам, як християнам, треба оці от моменти відкласти. Да, вони будуть проявлятися, вони будуть давати про себе якось знати, але апостол Павло говорить, що є зусилля певне наше в нашій волі, щоб ці моменти відкласти. І знаєте, ці моменти не тільки те, що тут перелічено в тексті, а в Галатам в 5 розділі досить подробно про це все написано. Діла ж плоті явні. І там далі перелічується близько 20 таких гріховних моментів, які є, можна сказати, спричинені пожадливістю нашого тіла. І коли ми приходимо до Господа, є момент нашої волі, нашого зусилля, щоб відкласти певні моменти. І апостол Павло дає інструкцію церквам, віруючим, коли ви у Христі, оці моменти, будь ласка, відкладіть, вони не потрібні. Натомість Павло говорить наступне. Друге, жадайте, як новонароджені немовлята, жадайте чистого духовного молока. Тобто він тут протиставляє Ви оце відкиньте, а ось що вам треба, оце жадайте. І знаєте, тут порівнюється людина, яка приходить до Господа, як немовля новороджене. Жадайте чистого духовного молока. Інші переклади говорять, не ліцемірного, не розбавленого, а чистого духовного молока. Я думаю, з нам, хто читає Біблію або стикався з тим текстом, нам зрозуміло, ну про що тут говориться. Тут говориться про Слово Боже. Натомість є діла тіла, але їх треба відкинути і жадати Слово Божого. І чому, знаєте, тут таке порівняння, як новороджені немовлята? Без чого неможливе життя немовляти? Да? Багато тут є мам, і ви це зрозумієте, що більше всього вітамінів, мінералів, корисних там веществ для зростання дитини, воно в материнському молоці. Не одна смесь нічого не може замінити материнського молока. Без материнського молока, ну, дитина може вирости, ну, можна сказати, з таким хиленьким, слабким імунітетом. І тому апостол говорить, у вас є діла тіла, но щоб їх не чинити, вам треба щось пожадати, вам треба замінити, вам треба щось, щоб вам зростати. Тобто, ми повинні розуміти, що коли ми приходимо до Христа, є момент, де, я вірю, тільки за допомогою Господа певні моменти ми повинні лишити. І натомість оцей вакуум, оці діла тіла, які панували в нас, треба оцей вакуум заповнити Словом Божим, щоб нам від нього зростати. Не словом людським, не якимись плітками, не якимись фантазіями, а коли ми приходимо до Господа, щоб нам плідно зростати, жити у Христі, нам треба прагнути, жаждати Слова Божого. Нам треба розуміти, що без Слова Божого наше життя нічим не буде відрізнятися від життя інших людей. Якщо ми в своєму житті, знаєте, надіємось на себе, на свої зусилля, а я зможу, а я того послухав, а я там і так далі, то воно не дасть ніякого результату. Натомість апостол Павло, він говорить до віруючих, до нас, до віруючих того часу, і це актуально для нас, жадайте Слово Боже. Як дитина, яка не може жити, як дитина, яка просто не виросте без материнського молока, так само і ви жадайте Слова Господнього. Прибувайте в ньому, наповнюйтесь в ньому. І наступне, щоб зрости вам для спасіння. Щоб зрости вам для спасіння. Знаєте, це досить цікавий текст. От як ніби Петро в своїх посланнях він пише: благодаттю ви спасенні, і це не від вас, це Божий дар. А тут Петро говорить, ну, вам треба ще в спасіння зростати. Як це так? Знаєте, такий от незрозумілий момент.
Павло пише, що ви вже спасені, ви вже посаджені з Христом на небесах, все добре. А тут пише, ну, в спасінні треба вам ще зростати, вам треба возрости в спасіння. І знаєте, я над цим текстом просто от недавно ламав голову, дивився різні переклади, думав, молився, що ж це може значити. І знаєте, мені до аналогії прийшла така картина, що коли ми отримуємо водійські права, по суті, ми машину водити можемо. Ну, можемо водити, хоч якось, ну можемо водити. Але в тому, щоб краще водити машину, треба роки, треба навички, треба вдосконалювати, щоб там не в'їхати, можна сказати, в перший стовп. Умовно говорячи, ми вже в позиції спасіння. Христос для нас це придбав. Але возростати в спасінні, це значить возростати в розумінні, що я спасений, що я Божа дитина, що мені дано у Христі. Це не значить, що ми, знаєте, своїм духовним зростом якось спасіння досягаємо. Але коли ми наповнюємо себе Словом, ми, знаєте, зростаємо в позиції, що ми спасенні. Нам можна багато з кафедри говорити, ми спасені, ми спасені і так далі. Але це повинно стати відкриттям в нашому серці. Я спасений, я Божа дитина. І це відбувається тільки тоді, коли ми приймаємо Слово Боже, неначе новонароджене дитя молоко матері. Розумієте, ці моменти, вони досить тонкі. Нам треба зростати в тому, що нам вже дано. Нам треба зростати, як водій зростає в своїх навичках водіння, так спасенному треба зростати в тому, що він вже спасений, в тій позиції, в яку його поставив Христос. І коротко ще хотів би повторити оці три терміни. Для нас це інструкція сьогодні, як для християн. Якщо ми думаємо, що нам робити в нашому християнському житті, це вже прописано давно в його слові. Перше, відкиньте. Є боротьба. Є боротьба серйозна, і це боротьба з нашим тілом. Знаєте, самий страшний ворог для нас – це ми самі, це наше тіло. Є з цим боротьба. І, на жаль, часто ми програємо, а може хтось частіше і виграє. Це вже залежить від того, наскільки ми наповнюємось і жадаємо Слово Боже. І так як дитина зростає, коли вона п'є молоко своєї матері, так само і ми зростаємо у спасінні. Як далі текст говорить, бо ви вже скуштували, що добрий Господь. Нам треба зростати, щоб розуміти, наскільки добрий Бог. Тут апостол, він цитує 33-й псалом і говорить, там в псалмі написано, псалмоспівець співає і спонукає, і говорить, скуштуйте, наскільки добрий Господь.
І тут апостол говорить, якщо ви церква Христова, ви вже скуштували, вам це дано, але щоб зрозуміти до кінця, наскільки він добрий, наскільки він великий, нам треба зростати в спасінні, нам треба жадати Його Слова, і нам треба відкинути деякі речі з нашого життя. Тому хай не знаєте, Господь в цьому благословить, щоб Слово Боже, воно наповнювало нас. Особливо в цей час, коли, знаєте, нелегкий, непростий. По нас буде видно, що ми діти Божі, тільки коли ми наповнені Словом Божим. Ось як буде видно. Не коли ми, знаєте, наповнені якимись фантазіями про майбутнє, хороше чи погане, а коли ми знаємо нашого Бога, коли ми жадаємо, коли ми наповнюємось Його Словом. Знаєте, коли ти наповнюєшся Словом Божим, у тебе навіть часу немає там на плітки, на ліцемірство, на оці всі речі. Хай нас Бог в цьому благословить, щоб наповнювались Його Словом, жадали цього чистого духовного молока, Слова Господнього. І зріст – це буде єстественний процес. Чому ми часто, як християни, не зростаємо, буває? Тому що, можливо, ми себе не тими речами наповнюємо. Неможливо пити чисте духовне молоко і не зростати, і лишатися на тому місці. Ти обов'язково будеш зростати. Ми обов'язково будемо зростати, якщо ми себе наповняємо Господнім Словом. Тому хай нас Бог в цьому благословить, щоб ми відкинули, жадали і зростали. Хай йому за все буде слава. Амінь. Давайте встанемо. Хвала тобі, Господь.